Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А тіло Шойгу після бальзамування винесли на закрите прощання на Червоній площі. Поховають у тайзі, так як він хотів. Домовина закрита під бронебійним склом. Розгледіти самого Шойгу важко. Патрушев шокований, оскільки не так бачив смерть Шойгу. Разом з ним загинув важливий генерал повітряних сил РФ, який відповідав за багато секторів. Джерела пишуть, що Кремль зараз у глибокому траурі. Спочатку Герасимов, тепер Шойгу. У той же час телеграм-канал «Кримський Вовка» пише, що в збитому Іл-22 була, крім Шойгу, його помічниця і коханка Олена Камінскас. Дружина і донька шоковані. Олена Камінскаса, у минулому Шебунова, яка є матір'ю його дітей, пише, що літак таки сів, втім є загиблі як мінімум 5 чоловік, а ще 6 поранені, стан критичний, літак не підлягає відновленню. За даними телеграм-каналів, тіло Шойгу та невідомої жінки ще 3 дні тому було доставлено до моргів Кремля. Не так давно у департаменті державної безпеки Литви стверджували, що присутність Олени Камінскас у Литві може становити загрозу національній безпеці, пише LRT. Її попросили на вихід. Підключався Шойгу, який навіть це коментував. Втім, литовцям байдуже на вихід і крапка. Хоча багато чиновників і членів їхніх сімей з оточення Путіна зараз перебувають під західними санкціями, екс-коханка Шойгу і мати його дітей знайшла прихисток у Литві і продовжують боротися за право жити у цій країні. Олена Камінскас, у минулому Шебунова, мати позашлюбних дітей міністра оборони Росії, цього літа втратила посвідку на проживання у Литві. Жінка оскаржила це рішення департаменту міграції наприкінці серпня, на початку вересня, але розгляду справи у Вільнюському окружному адміністративному суді поки не призначено. Департамент міграції Литви не пояснив, чому дозвіл на проживання Олени Камінскас було анульовано. Водночас у департаменті державної безпеки Литви повідомили, що проживання Олени Камінскас у цій країні може загрожувати національній безпеці через її зв'язки з громадянинами Росії. Олена Камінскас і Сергій Шойгу мають двох позашлюбних дітей. Донька Сергія Шойгу у 2019 році отримала громадянство Литви після того, як Олена Камінскас вийшла заміж за литовця Адолфоса Камінскаса, і останній удочерив її. Олена зі своїм чоловіком займалася бізнесом як у Литві, так і в інших країнах Європейського Союзу. Сама Олена Камінскас усе ще є громадянкою Російської Федерації, подала на посвідку на проживання у Литві у 2017 році. Але за останні 2 роки вона щонайменше двічі виїжджала з Литви на термін понад 6 місяців. А вже у серпні цього року вона та її чоловік Адольфас Камінскас заявили про свій від'їзд з Литви до Росії. Як з'ясували журналісти LRT, сам Камінскас ще навесні цього року отримав паспорт громадянина Російської Федерації. За даними журналістів, Олена Шебунова раніше працювала в МНС Росії, де й познайомилася із Шойгу. Їхній перший син народився у 2001 році, а дочка у 2008 році. Журналісти стверджують, що Шебунова до 2017 року мала тісні контакти з міністром оборони РФ і навіть пов'язана із великими російськими компаніями, які отримували держзамовлення Міноборони РФ.
Хоча, за деякими даними, тепер уже Камінська змогла спілкуватися за Шойгу і до 2021 року. Що вона робила на борту, не зрозуміло. Але зважаючи на те, що відбувається зараз у Латвії, її цілком могли попросити на вихід. Мови вона не знала. Пишуть телеграм-канали. Наразі офіційно про Камінскас росіяни нічого не говорять. У них є більша проблема. Тиждень тому Герасимов, тепер Шойгу. Другі похорони в Кремлі. Пише телеграм-канал Кремлівський щур. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.